Продовжуємо цього тижня відкривати для себе Йова з нового боку, можливо, і вчитися з його життя багатьом урокам і принципам. І сьогодні ми почнемо із вірша, записаного в Ефесянам. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Ось такий у нас серйозний вірш, який дуже гарно ілюструє загалом ситуацію, яка відбувається поза межами нашого контролю, поза межами нашого бачення та сприйняття. І будемо сьогодні розглядати такий нелегкий, але дуже важливий етап і важливого персонажа розглянемо сьогодні в житті Йова. Це його дружина. І отже, всі ми знаємо дуже добре ці слова дружини, як вона сказала йому: «Прокляни Бога і помри». І саме цей уривок завжди викликав дуже багато запитань, як могла сказати його дружина такі слова, чому саме вона, найближча, найрідніша людина, ось змогла сказати своєму чоловікові ось таке, невже вона там зрадила Бога, невже вона розчарувалася і так далі. Але насправді ситуація, як ми бачимо, насправді складніша, ніж здається на перший погляд.
Перечитуючи взагалі цю історію, я думала навіть, що вона сказала ці слова пізніше в історії. Тобто книга Йова, вона доволі така широка, об'ємна.
Угу.
Але зрозуміла вчора, що насправді ці слова майже на самому початку книги.
Так, це другий розділ книги.
Тобто уяви собі, приходять випробування у твоє власне життя, і тут збоку дійсно людина, яка для тебе найближча, тобто її слово має вагу у твоєму житті, і вона говорить такі речі.
Так.
Дійсно, як ти сказала, у мене, напевно, до вчорашнього моменту було таке свого роду презирство до його дружини, але питання віри зрощується теж дуже поступово.
Угу.
І питання відносин з Богом теж зрощується дуже поступово. Найперше, треба дійсно взяти до уваги той факт, що дружина Йова не просто була дотичною якось до його страждань. У неї не стало дітей, у неї не стало так само частини бізнесу, певної стабільності, до якої, можливо, вона також доклала руку, і вона допомагала своєму чоловікові у цьому. У неї вкрали безпеку, у неї вкрали дім, у неї вкрали майбутнє.
Угу.
Можете пригадати,
Все життя просто зруйнувалося в один момент.
своє відчуття, коли, наприклад, розпочалася війна, особливо люди, які насильно, без власного на те бажання, повинні були покинути територію, яку у них відібрав ворог.
Так. Угу.
От це трошечки схоже, але разом з тим забрали все.
Але все одно не зрівняється, тому що 10 дітей просто в один момент не стало твоїх найближчих, найдорожчих. І так, я згідна зі стабільністю, з усім-усім, але це насправді був такий крик матері, яка втратила своїх дітей. Також Такий другий момент, який хочеться зазначити, те, що сатана атакує не лише Йова, він б'є по його найближчому оточенні, по його близьких. І ось цій битві за Йова сатана не просто торкнувся його тіла, він торкнувся всього середовища, яке мало би бути опорою для Йова в цей непростий момент. І іноді атака, вона приходить через тих, кого ми найбільше любимо. І не тому, що вони якісь там злі, а тому, що вони в цей час дуже також вразливі. Тож дружина Йова, вона, по суті, стала таким голосом розчарування, тим голосом, який хотів би сатана, ось ця стратегія, яку він намагався нав'язати, стратегія розчарування, безнадії, яку він намагався використати проти Йова.
Угу. Знаєш, про що я подумала вчора? Ну, насправді, Господь сказав йому: роби все, що ти хочеш, єдине, не забирай його власне життя.
Угу.
Тобто ти можеш посилати на нього біди, ти можеш вбивати його рідних, ти можеш робити те, що вважаєш за потрібне, аби зламати цю людину духовно, але не забери його життя. Він нічого не сказав про його дружину. Тобто, по суті, диявол, знаючи і маючи всі на те повноваження, він свідомо обирає залишити її поруч. Так часто просто для того, щоб так, тому буває саме, що наші рідні, через те, який вплив вони на нас мають, вони якраз знають ті ключі до нашого серця, які будуть для нас дуже вразливими.
Для того, щоб розбити повністю. Угу.
І іноді диявол може діяти через них, але тут уже приходить дійсно до уваги така важлива думка. Яка була реакція Йова на це? Він відповідає своїй дружині у Йова 2:10. «Ти говориш, як одна з нерозумних жінок. Чи доброго будемо приймати від Бога, а злого не будемо?» Просто зауважте, він не принижує її, він не засуджує її, він не відштовхує, але називає її слова помилковими, продиктованими відчаєм, але не промовою мудрості. Він не приймає її реакцію на істину, але як істину, але він так само і не відвертається від своєї дружини. От тут цей факт дуже впливовий і дуже вагомий.
І показує взагалі ось ці стосунки з Богом, саме Йова, який він. І останнє, от хочеться відповісти на запитання, чому все ж таки Бог дозволив ці страждання, чому він дозволив взагалі цим словам з уст його дружини прозвучати. Насправді, історія Йова – це не тільки історія про терпіння праведника, про бездоганну людину. Це історія про те, що віра насправді іноді проходить через хаос, хаос стосунків, через неправильні поради, через болючі слова і через нерозуміння. І гріх не в тому, що дружина сказала ось цю жахливу фразу. Гріх, коли ми дозволяємо болю інших людей визначати наше ставлення до Бога. В житті бувають моменти, коли, можливо, ваші рідні, близькі скажуть: ну де твій Бог тепер? Це безглуздо. Навіщо тобі така віра, якщо в тебе в житті ось стільки випробувань? Але в ці моменти потрібно справді мати ось цей духовний, глибокий слух, який дозволить розрізнити біль і відділити його від віри, насправді. І Дуже хочеться підсумувати те, що дружина, вона не була його ворогом. Ворог був насправді невидимим. Тому, забігаючи наперед, хочемо сказати, що дружина Йова, вона потім також в результаті кінцевому, вона знову змогла мати дітей, і богослови сперечаються, що це була та сама дружина в Йова потім чи ні, але доходять до висновку, що швидше за все це була та сама дружина, діти від тієї самої дружини, і Господь справді благословив їх в кінечному результаті. Тому Господь лікує не лише праведників, але і ті, хто, можливо, не мають настільки сильної віри, ті, хто ламаються. Господь, він справді дуже бережливо ставиться до наших сердець.